Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я і мій прекрасний пес Найджел на бекграунді будемо вам розповідати про 4 найтиповіші шляхи досягнення фінансового успіху в США. Мене звати Марія, це мій канал ROBINZONA, і це мій третій рік в США, і я не досягнула жодного фінансового успіху. Звісно, я почала заробляти більше, ніж коли я жила в Україні, хоча чому це звісно, так, це нормально заробляти багато в Україні. Однак я все життя працювала вчителькою англійської мови, і в принципі, так, можна заробляти великі гроші, але, напевно, у мене ніколи не виходило заробляти більше, ніж десь 2000 доларів на місяць, можливо, трошки більше там ще з індивідуальними заняттями. В Штатах, звісно, я переїхала, і у мене навіть моя одна зарплата вища за це, не кажучи ще про інші джерела доходу. До речі, одразу підмітьте те, що люди, які переїжджають в Штати, вони починають постійно, постійно фіксуватись на грошах. І ви мене спитаєте: Марія, чи ти така меркантильна? Що це в тебе от $1, наче в голові? Тільки про гроші й говориш. І, можливо, ви це помічаєте ще з інших блогів, там, де оце кажуть, скільки коштує, скільки коштує в Америці, те се. Насправді, я вам скажу, чому це так відбувається. Тому що в Америці ти, якщо не думаєш про гроші, ти опинишся на вулиці. Тут настільки не підтримує тебе держава, якщо ти втрачаєш роботу, чи якщо в тебе народжується дитина. Наскільки тут легко можна взяти кредити, ти можеш просто загрузнути у всіх цих виплатах і втратити все, опинитись на вулиці і не змогти нічого собі тут виплатити, що ти тут таку ефемерну собі картинку вибудував. Так, люди переїжджають, беруть собі цей мустанг, їздять і вже відчувають, типу, American Dream, yo, bro. Але потім, якщо ти втрачаєш джерело доходу на 2 місяці, то все, ти будеш вже на вулиці. І саме тому, на мою думку, так багато безхатченків саме у цій країні. Тому що, втративши роботу за 3 місяці, не виплативши свою іпотеку, тебе вишвирюють, і у тебе credit score, твоя кредитна історія, все летить к чертям собачим. І все. Тому так, люди дуже багато говорять про гроші, і це і тема цього відео, до речі, також. Тому що money on my mind. Як хто тут співає оце money on my mind? Це ж американський співак же співає, так? Коротше, давайте починати. Перше, що я помітила, як люди тут здобувають оцей фінансовий успіх. Перше, це нерухомість. Моя спонсорка, американка, яка мене сюди перевезла через цю програму U4U, вона як починала? Вона купила собі будинок. Так, ще 10 років тому, коли там відсоток був 2-3, вона його купила, і вона в ньому не просто жила, вона здавала одну частину цього будинку на Airbnb. І після усіх виплат податків і там якісь операційні виплати, у неї залишалось достатньо грошей, щоб перекривати свою іпотеку. Таким чином, за 10 років, так, це було дуже важко, вона 10 років гарувала, паралельно працювала на двох роботах, Як маркетолог і паралельно вела оцей свій Airbnb бізнес, і за 10 років їй вдалося купити 6 будинків, потім вона щось там декілька продала і купила собі вже мотель. Ну це реально монополія, монополія. І як вона це робила? Це за рахунок того, що її оці Airbnb, коротка оренда, вона перекривала повністю її іпотеку. І таким чином в неї вже дома, будинки ці самі за себе виплачувались, так? Тобто туристи платили за них. І це дуже популярна схема. На мою думку, в Україні це так не працює, оскільки у нас нема іпотек під настільки низький відсоток. А тут раніше він був 2-3, зараз він десь 6-8%. В принципі, це все одно набагато менше, ніж в Україні. Тому це дуже класно працює. І вхід не такий великий. Тут треба дати в завдаток 15-20% від будинку. У нас в Україні треба купувати повністю все. Так? Або там якісь іпотеки, я не в курсі. У нас же теж начебто є іпотека, але мені здається, що у нас така система не настільки популярна, як в Америці. Друге, як люди досягають цього фінансового успіху, ті, які не хочуть, наприклад, йти працювати у якісь там круті корпорації. От люди, які працюють руками. Це Trade School, школа, де вас навчають бути, наприклад, HVAC, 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 це кондиціонер. От бачите, у мене там за спиною оця решіточка. Це, до речі, двері, які ведуть не у спальню. Це там така бочка стоїть якась, я не знаю, що вона робить, якийсь котел, щось там оце опалює. HVAC – це взагалі air, щось там air conditioning, heating and cooling, тобто все, що стосується оцих кондиціонерів. Це, до речі, зараз, ну, дуже-дуже популярна штука. Ти йдеш, ну, те саме будівництво, малярство, все, що завгодно, сантехніки, все, що треба, от завжди буде всім треба. Ви йдете, вчитесь десь між півроку, можливо, 2 роки. І ви, от я знайшла собі інформацію, зараз буду дивитись крізь камеру, скільки коштує, наприклад, HVAC, оцей Air Conditioning and Cooling. Коштує 1500-15 тисяч доларів. Ви берете собі невеликий кредит, або, можливо, у вас вже є такі заощадження, це для Америки не дуже великі заощадження, і йдете собі у цю школу. Потім, скільки пишуть, що estimated total pay 82 тисячі на рік можна отримувати у штаті Мічиган, а average 60, середня зарплата 62 тисячі на рік. Тобто, взагалі, непогано. Не дуже багато, але, ну, і не зарплата касира. Касири отримують десь до 30 тисяч. Тобто різниця величезна. Що ще можна робити? Ставати a nurse. A nurse – це медсестра, медбрат. Переважно туди йдуть жінки.
Але теж дуже багато медбратів. Registered Nurse, зареєстрована медсестра, медбрат – це перший рівень. Ви навчаєтесь 2 роки в середньому, скільки вони коштують? Від 12 до 35 тисяч коштує цей диплом, так, сертифікація, і за 2 роки ви вже починаєте працювати медсестрою, середня зарплата $40 на годину. Залежить від штату. В Нью-Йорку вища ставка, в Мічигані нижче, ну, це ви все розумієте. Це те, що потребує навчання, але попрошу звернути увагу, що у нас в Україні медсестра може заробляти стільки ж, медсестра в державній лікарні може заробляти стільки ж, скільки касир в Сільпо. Це взагалі нечувано в Америці. І, на жаль, в Україні це не так. І треба щось змінювати з цим, особливо з медичним персоналом. Давайте переходимо до третього. Третій пункт – це мій пункт, божечки. Це ж корпоративна кар'єра. Чого ж тільки я заробляю $20 на годину досі? Воно не настільки легко, як здається. Коли ти іммігрант, коли ти приїжджаєш і в тебе ще нема американського диплому, чи нема американського робочого досвіду, тобі на початку будуть отакі от пропонувати роботи. Звісно, якщо ви не програміст в американському там Амазоні, працюєте з України, просто переводитесь на американську компанію. Це, звісно, взагалі інша історія. А якщо от ви, як я, переїхали, у вас є диплом бакалавра, у вас є там якийсь свій досвід роботи, але він не настільки релевантний, наприклад, в Америці. І вам потрібно щось знаходити з нуля. Що ви робите? Ви на базі свого диплому бакалавра вступаєте на entry-level position, тобто початкова позиція, і потім, ну, за правилами, ви маєте отак от піднятися до вашого корпоративного успіху. Корпоративна Америка доволі жорстока. Тут маленькі відпустки, тут вас можуть турбувати на вихідних дзвонити, залежить від вашої посади. В принципі, як мені кажуть мої глядачі на Ютубі, скрізь треба працювати, але все ж таки в Європі треба працювати менше. В Америці корпоративна культура, подивіться в Тіктоці, в Reels, в Інстаграмі, просто Corporate America. От наберіть хештег і подивіться, що люди кажуть. У мене низький рівень відповідальності, тому в мене і зарплата відповідна. Я могла б move up, так, йти, там, подаватися на позицію супервайзерів. Я працюю модераторкою контенту, я могла б далі йти на модераторку модераторів контенту. І я бачу, як вони працюють, зарплата в них не набагато вища, і я реально не хочу, щоб мене турбували після там 6-ї години. Я собі краще ютубчик зроблю, персональний бренд свій, попрацюю над ним. Я вчителька англійської, до речі, приходьте до мене на заняття. Я займаюся різними речами зі своїм життям. Тобто, якщо ви не готові бути отакою, знаєте, я корпоративна акула, Я тут вас всіх зараз розірву, давайте мені мою зарплату, то, в принципі, це, напевно, ви тут не досягнете успіху. От з того, що я бачу, я вже 2 роки працюю в цій корпоративній Америці, Найджел не допомагає мені взагалі в цьому прекрасному відео. Найджел, треба допомагати мені. Як це робиться, як це відбувається у типового американця? Вони закінчують коледж, якщо у них родина дуже така заможна, або там вона заробляє більше, не дуже заможна, але, знаєте, такий середній плюс клас, ця дитина не може претендувати на стипендію. Тому родина зобов'язана відкласти гроші цій дитині на навчання, заплатити, або дитина сама бере собі кредити на навчання. У більшості, мені здається, людей в Америці є ці кредити за навчання, і в середньому, щоб отримати диплом бакалавра, залежить від того, що ви там вивчаєте, але, ну, можливо, не знаю, скажімо, 50 тисяч. З того, що я бачила, залежить від університету ще, чи це найкращий університет штату, чи ні, чи ви вивчаєте комп'ютерні технології, чи, не знаю, антропологію. Якщо це якийсь крутий університет, це може коштувати 40 тисяч на рік. Якщо це менш крутий, то може, там, не знаю, 20 тисяч на рік. Але в середньому, напевно, після усього навчання, якщо ви ще там на деякі маленькі стипендії подастеся і трошки зіб'єте собі, то у вас, напевно, залишиться борг десь, не знаю, 30-50 тисяч. Але якщо у вас є диплом бакалавра, а то й краще ще диплом магістра, і якщо це якісь такі не антропологія, хоча з нею теж можна щось знайти, але не стільки, скільки, наприклад, з MBA, так, бізнес якийсь, чи там project management. З цим дипломами ви йдете і влаштовуєтесь на роботу у корпорацію. Ви починаєте з entry level, але щоб потрапити взагалі у корпорацію, вам необхідно мати диплом бакалавра. Зараз існують різні думки, кажуть, що не скрізь потрібно, але мій хлопець зараз шукає роботу, і він, до речі, зараз лише отримує диплом бакалавра, тому що він працював чоботарем в Shoe Repair, це leather goods, товари зі шкіри, от він з цим всім працював. Тобто це був trade, trade як ремесло, тобто це була не інтелектуальна робота. І йому це було класно, йому подобалось, він 10 років цим займався, і потім, коли він захотів перейти у supply chain management, от там в якісь логістичні штуки в корпораціях великих, і він стикнувся з реальністю, що всім роботодавцям, ну, більшості, їм необхідно бачити, що у людини є диплом бакалавра. І він почав здобувати освіту, і от він зараз бере ці кредити на навчання і після роботи от сідає за цей свій монітор. Я питаю, навіщо йому такий, дивіться, який величезний монітор, навіщо такий, скільки ж там домашки? В камеру не влазить.
Сідає, і він це робить. І в 34 йому зараз це вже він закінчує. Це диплом бакалавра, ти його береш там по дисциплінам, він розтягується не на 4 роки, там, а на довше. Ти вчишся і влітку, і, ну, весь рік це важко вже робити, але багато людей, вони це називають go to school. Навіть якщо це університет, вони все одно кажуть go to school. І от багато людей навіть в 35 go to school для того, щоб get ahead in life, тобто перейти в корпоративний сектор. Не буду казати, що всім обов'язково треба мати диплом, але диплом — це особливо якийсь master's degree, диплом магістра в бізнесі вам набагато більше в корпоративній кар'єрі дасть. І останній point, про нього я не буду багато говорити, це бізнес. Бізнес, з того, що я чула, дуже класні кредити на бізнес вам дають, тобто вас держава підтримує, це капіталістична держава, тому тут цьому дуже сприяють. І в Кремнієвій долині, якщо у вас якийсь IT-стартап, так, там ви йдете, пітчите, там, звісно, дуже багата велика конкуренція, але загалом в цій країні найновітніші технології, оці всі, подивіться, всі ці компанії, Apple, Google. Історію згадала, що один знайомий взяв собі кредит під бізнес на 100 тисяч доларів. Це, до речі, не дуже великий кредит по американським стандартам. Він взяв кредит на 100 тисяч доларів, нічого не робив зі своїм бізнесом, просто вклав ці 100 тисяч доларів в Nvidia, оцю компанію, яка вистрілила цього року. І після виплати всіх податків і повернення цього кредиту він собі взяв, <laughs> заробив 50 тисяч. Тобто, якщо крутитися, все можна у будь-якій сфері. А якщо я щось не назвала, це ж був мій досвід, а ви можете поділитися своїм у коментарях. Пишіть мені щось цікавеньке, я обов'язково почитаю, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!
Nigel, say bye. Nigel. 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 Не хоче працювати. Найджелюночок, ну давай. Не хоче, бачите, лежить.